Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Так, у нас зараз на прямому зв'язку з нами Олексій Гетьман, військовий аналітик і учасник російсько-української війни. Пане Олексію, вітаємо вас в ефірі телеканалу 1+1. Давайте почнемо з заяви, яку вчора озвучив генерал Сирський. Досить цікаво в контексті того, що росіяни слідкують за нашими позиціями, використовуючи смартфони з додатком Alpine Quest GPS. Я особисто вперше чую про таку чи то технологію, чи то додаток. Що це за додаток і як цей додаток, як він має позиції наших військових?
Ну, зазвичай наші позиції вони досліджують, <clears throat> використовуючи безпілотні літальні апарати, використовують дрони по GPS-навігатору з'ясовувати позицію, ну, через, ви знаєте, важко відповісти, це новітня технологія, як саме вони можуть використовувати, щоб з'ясувати, де точно знаходяться наші військовослужбовці. Ну, мені здається, що це якийсь черговий вкид з боку Російської Федерації. Вони постійно щось таке дуже цікаве розказують, що якісь в них аналогів нет, щось таке вони дуже добре роблять. Ну, по великому рахунку, вирахувати, де знаходяться наші війська, можливо лише в один спосіб. Це може бути аеророзвідка чи якісь шпигунські дії, на жаль, людей, які можуть бачити пересування наших військ. Всі інші технології, ну, вони, це так, скажімо м'яко, це, мені здається, перебільшення.
Ну, а як би ви охарактеризували те, що зараз відбувається на лінії фронту, і кількість атак російських, вона збільшується, зменшується, тому що від Генштабу ми постійно чуємо про те, що атаки російські протягом 2 місяців на трьох напрямках. Це Авдіївка, Мар'їнка, Бахмут і також четвертий – це Кремінна, звідти час від часу теж надходять якісь новини про артилерійські дуелі.
Так, ну можна додати ще, що вони намагаються якісь рухи робити біля Вугледару. Це стандартний, мовно кажучи, їхні напрямки їх наступальних дій під час от так званого зимового великого наступу, який в них по великому рахунку провалився. Ну, далі наступати, чи можуть вони, ну, пан Кірбі, знову ж таки, це такий високопосадовець військовий, показав про те, що можливо наступальні дії зараз з боку Російської Федерації в зв'язку з тим, що покращились погодні умови, але ну, він, скоріше все, не мав на увазі, що по сухому ґрунту може краще просуватися техніка, тому припустив, що можливо якісь наступальні дії. Судячи з того, що знає наша розвідка, судячи з інформації наших партнерів з британської розвідки, росіяни зосередились на тому, щоб будувати фортифікаційні споруди. Наступи на цих напрямках вони продовжуються, але вони не є такими інтенсивними, як були ще декілька тижнів тому. Про це свідчить і зменшення кількість втрат з боку Російської Федерації в цих наступальних діях. Це не означає, що ми стали наші Збройні сили стали гірше вести бойові дії. Це означає, що менше людей вони кидають всі м'ясні атаки на ці штурми. По великому рахунку, так, вони зосереджені зараз на тому, щоб робити фортифікації, щоб <clears throat> спробувати зупинити наші контрнаступальні дії, але вони не знають точно, слава Богу. Ну, ми ж пам'ятаємо, да, 3-5 людей в світі знають, де буде точно відбуватися наш контрнаступ, тому вони намагаються будувати фортифікації по всій лінії зіткнення, це більше ніж 500 кілометрів, і там побудувати, ну, я думаю, що їм не вдасться. Про це теж саме казала британська розвідка, що навіть ті фортифікаційні споруди, які вони побудували, вони дійсно можуть призупинити наступальні дії наших збройних сил, але тільки в тому випадку, якщо всі ці траншеї будуть заповнені людьми, які мають досвід, які мають певну кількість зброї, і обов'язково там має бути артилерія і міномети. Якщо цього не буде, то самі по собі лінії вони, ну, навряд чи щось зможуть суттєво зупинити наші наступальні дії.
Пане Олексію, хотіла вас запитати про Луганщину, тому що напередодні Інститут вивчення війни американський говорить про те, що в нас там є незначні успіхи. Ми давно про Кремінну так не згадували. Що там зараз відбувається?
Ну, там ідуть масований обстріл з боку Російської Федерації. Вони ж гатять всім, чим тільки можливо. Вони гатять по мирним кварталам. Ну, це їхня тактика, сирійський варіант, як це його називають. Тобто для того, щоб десь просунутися, треба захопити якесь місце, треба повністю просто зруйнувати. Ну, що стосується висновків Американського інституту дослідження війни, ну, їм можна цілком довіряти, тому що вони роблять певну аналітику, хоча треба розуміти, що інколи, ну, та ж газета «Вашингтон Пост» посилалася на те, що, ну, пригадайте, декілька днів, що начебто наш десант вже висадився на лівому берегі річки Дніпро, з іншого боку, на півдні цієї дузі. Тому вони, коли роблять свої висновки, вони спираються на певні інформацію, яку вони отримують частіше з відкритих джерел. І, ну, це може бути інформація з відкритих джерел Російської Федерації, там теж є люди, які коментують, ці фахівці, аналітики, які це коментують, і інколи ці поважні видання чи інститути посилаються на ці їхні пабліки і роблять висновки, які не дуже корисні для нашої армії, і вони не завжди відповідають дійсності. Хоча на 99% ці інститути дають точні прогнози і реально аналізують ситуацію.
Пане Олексію, але командування «Південь» цю інформацію не заперечило. Воно не підтверджувало, але і не заперечувало.
Не заперечував, ну, давайте пригадаємо, що сказала речниця.
Сказала, що потрібен режим тиші, щоб хлопці зробили свою роботу, що там триває потужна робота.
Да, тому ну, це не варто такі речі робити вголос, бо під час війни, ну, ми розуміємо, що це люди, які, ну, особливо журналісти, вони мають розказувати якісь новини, це нормально для того, щоб всі ми були в курсі, але під час війни деякі новини, навіть якщо вони є насправді, ну, не обов'язково вголос сказати.
От я не знаю, чи дослухався Інститут дослідження війни саме до голосів наших речників офіційних, але від них була цього тижня також заява про те, що вони більше будуть концентруватися на аналізі дій саме російської сторони, менше української і менше давати прогнозів саме щодо наших маневрів в майбутньому. І звідси, напевно, випливає такий логічний висновок про те, що контрнаступ наближається.
Так, дійсно, ну контрнаступ, ну ми всі його очікуємо. Ну, він не міг відбуватися там от прямо зараз чи там тиждень тому. Саме от ваш був репортаж про розліви річок, про важкий ґрунт. Ну, неможливо рухатись важкою технікою по розм'якшому ґрунту. Це треба, щоб він певним чином був готовий. І ще, ви знаєте, от контрнаступальні дії, які ми всі очікуємо, тобто те, що ми хочемо побачити картинку, як рухаються наші війська, як вони звільняють території, це не початок самого контрнаступу, це його фінальна частина. Початок контрнаступу починається з розробки планів, підготовчих дій. Це мають працювати в тилу ворога наші партизанські отряди, наші диверсійні групи. От все це готується, і вже фінальна частина – це є саме безпосередньо рух військ по землі і звільнення наших територій. Тому можна вважати, що, ну, можна сказати так, що контрнаступ вже почався, просто поки що він не має такий вигляд.
Пане Олексію, хотілося б повернутися до однієї з ваших попередніх відповідей і уточнити щодо фортифікації росіян і цих фортифікаційних споруд, які вони зводять по всій лінії фронту. Як вони виглядають, за якими лекалами росіяни будують ці фортифікаційні споруди і чи ми мали вже справу з цими фортифікаційними спорудами? Я зараз маю на увазі правий берег Дніпра, коли росіяни там мали угрупування військ. Вони ж теж там, я пам'ятаю, були такі новини про те, що вони збудували дві лінії ешелованої оборони, тоді так говорилося. Як ми пройшли ці лінії, можливо, досвід тих операцій, коли ми росіян вибивали з правого берега, наскільки він допоможе нам в майбутньому, в цьому вже новому ешелованому захисті росіян?
Ну, ви знаєте, оці зуби дракона, так звані, оці окопи, які вони риють, ну, тут немає якихось новітніх технологій, це звичайні фортифікаційні споруди, які вони ще робили, ну, по лекалам, ну, майже Другої світової війни. Зупиняти сучасну техніку, ну, такі, ще раз, такі фортифікації, такі вони можуть зупинити, але не вирити в землі ями. Зупинити можуть люди, які опанували ці міста, артилерія, яка, ну, більш-менш нормально захищена, і вона може тримати оборону цим вогненим шквалом, от, стрілковою зброєю. Ще раз, самі по собі, от, ну вирили вони траншеї, ну що далі? Ну, танк їх дуже швидко переїде. Їх можна, ну, в різний спосіб їх можна подолати. Ще вони, да, є інформація, знову ж таки, з наших поважних партнерів, інститутів, розвідки, вони дуже щільно мінують території для того, щоб ми не могли просуватися. Це теж може стати, ну, на певний час затримати наступальні дії наших військ, але в нас є техніка, яка дистанційно може розмінувати. Це не тільки там трактор з, ну, танк з якимось катком, які там є спеціальні засоби, які просто можуть прорубати в відповідної ширини лінію в <clears throat> цих мінних полях, і там далі може проходити наша техніка.
Ще раз, от вся от велика лінія від Лиманського напрямку до Вугледарського напрямку, навіть до Запоріжжя, ну вони не можуть там тримати велику кількість військ і для того, щоб стримати наші наступальні дії. Вони не знають, де саме ми будемо наступати, і от всю цю лінію, там більше ніж 500 кілометрів, ну, у них не вистачає ні сил, ні засобів, щоб утримати. Звісно, в деяких місцях ці лінії будуть, ну, побудовані, ну, професійно, там буде достатня кількість людей. Але що вони взяли, що ми будемо атакувати там, де їх буде більше? Ми будемо атакувати там, де в них найбільше слабкі місця, це ж очевидно. Тому давайте вірити в те, що наш контрнаступ, коли ми будемо повністю готові, коли погода буде сприяти нашим діям, ми побачимо. І знов-таки, ми здивували вже весь світ нашими Херсонською операцією, нашою Харківською операцією. Ніхто не очікував, що ми будемо діяти саме в такий спосіб. Сподіваюся, що і цього разу ми здивуємо, особливо неприємно здивуємо наших ворогів.
Пане Олексію, от ви зараз говорите, що вони не можуть тримати в такій кількості людей і фортифікаційних споруд всю лінію фронту. І справді ми будемо бити, як ви кажете, там, де їх мало, але не там, де їх багато. Багато аналітиків, зокрема, які вмикались до нашого ефіру, говорять, що зараз найбільш вразливі місця – це якраз місця в російському тилу. І от є інформація, наприклад, що Червона площа закривається вже з 27 квітня, тобто з завтрашнього дня і аж до 10 травня. Так вони бояться появи там, наприклад, українського безпілотника, тому що, мені здається, якась неймовірна сума оголошувалась 20 мільйонів гривень для того, хто зможе посадити безпілотник 9 травня під час параду на Червоній площі.
20 мільйонів гривень.
Наскільки ви вважаєте, взагалі Україна може діяти зараз в російському тилу? Тому що ми нещодавно якраз чули повідомлення, що, мовляв, Україна планувала атаки на 24 лютого, на річницю війни по Москві, але на прохання американських партнерів такі плани були скасовані.
Ну, ви знаєте, я не, ну, це не є 100% інформація, що нас попросили не атакувати Москву, ми скасували плани. Ну, нехай так буде. З приводу 20 мільйонів гривень, так, то один бізнесмен дійсно запропонував таку суму, але це винагорода тим фахівцям, які, в тому числі військовослужбовцям, які зможуть зробити ту дію, щоб наше БПЛА прилетів на день перемоги, на 9 травня, політав над <clears throat> Червоною площею. Ну, я думаю, що ці деньги, це гроші, це не в карман, щоб люди зрозуміли, це, скоріш за все, піде на підсилення, знов-таки, наших Збройних сил. Чи можемо ми долетіти до Червоної площі? Цілком можливо. У нас є вже далекобійні, так би мовити, безпілотні літальні апарати. Про це казали наші, ну, секретар Ради національної безпеки і оборони, пан Буданов, ой, Данило казав, що в нас є В нас є БПЛА, які можуть літати на 1000 і навіть на 3000 кілометрів. Ця акція була б дуже, ну це дуже була б навіть не військова, а політична перемога нашої країни, якби, ну, не сіла би на літак, би не обов'язково, щоб він там приземлявся на Червоній площаді, але щоб він з нашим прапором політав під час їхнього параду на Червону площаді, це дуже вплинуло би, психологічно вплинуло би, думаю, на багатьох росіян і негативно, і дуже позитивно на всіх нас з вами. Це було б дуже, це була така картинка, просто що от дуже хочеться.
Ну, будемо чекати 9 травня, а от уже про закриття Червоної площі, про яке згадала Марічка, хотів би у вас уточнити. Можливо, ви спостерігали в попередні роки до широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, як проводився цей парад на 9 травня? Чи так само завчасно, аж за 2 тижні закривали росіяни Червону площу? Чи це вперше таке?
Ну, я там не бував на парадах на Червоній площі, але це по великому рахунку це нормально. Тобто напередодні таких великих якихось дій, особливо якщо це пов'язано з парадом, це треба виконати певні вимоги безпеки, і вони закриваються міста, по якому мають їздити. Ну, навіть в інших країнах це робиться, але ну, не за 2 тижні. Зараз щось вони дуже перелякалися. Ну, це непогано, хай бояться.
Ще хотілося б вас уточнити про наслідки атаки на Севастопольську бухту. Там було влучання надводними безпілотниками, і після того російські пропагандисти поширили, точніше, це навіть не вони, це було британське видання Naval News, угледіло в Севастопольській бухті після цих вибухів уже посилену охорону з вертольотами, вони пишуть, і бойовими дельфінами. От я особисто завжди думав, що бойові дельфіни – це якийсь такий міф. От чи дійсно вони існують, чи є в росіян бойові дельфіни?
Ну, це було, ну, всі теж гадали, що бойові дельфіни — це, може, якась назва якоїсь операції, просто так красиво названа. Ні, вони дійсно розповідають, що в них є бойові дельфіни, які можуть атакувати дайверів, ну, і от там просто рвати на шматки. Ну, була інформація про те, що використовували певні країни під час Другої світової війни дельфінів для мінування кораблів, для, ну, невідомо, чи правда, чи це ні, ну, кажуть, що таке бувало. Ну, я не розумію, як можна натренувати дельфіна, щоб він кидався на людину, і, ну, це така якась маячня. Ви знаєте, ну, вони люблять, щось у них такі з тваринами, ну, то у них бойові комарі, то птахи, які там переносять заразу, то, ви знаєте, ну, тепер, ну, їм щось сподобалось, тепер в них бойові дельфіни. А от то, що наше надводне БПЛА атакували, це, я так розумію, що ми, ну, це точно, що власне виробництво, що це наш Укроборонпром робить, наш військово-промисловий комплекс. І я так розумію, що ми тренуємося, наскільки вони вдало можуть проривати лінію оборони, водну лінію оборони російських човнів, російських портів. Тому це дуже добра ознака. Це не перша така атака, і мені здається, що Коли почнеться наш повномасштабний великий контрнаступ, ця техніка буде задіяна для того, щоб нищити кораблі росіян, навіть в Новоросійську, мені здається, так.
Пане Олексію, наостанок у нас залишиться на відповідь буквально 40 секунд. Росіяни, от тепер уже точно, пропагандисти заявляють про те, що Росія застосовує в Україні вже новітні танки Т-14 «Армата». Це якраз ті танки, які гуляли по Червоній площі, якими вже декілька років хизуються росіяни як найновітніша розробка їхніх танків. От коротка ваша відповідь. Танк Т-14 «Армата» російський і «Джавелін». Хто кого?
Джавелін, якщо коротко. Ну, ми бачили, як на параді цей танк не міг. Ви розумієте, на параді готується техніка, вона готується ретельно, там все перевіряється, і вони перевіряли, перевіряли, не доперевіряли, і танк приїхав на площу і заглох, його тягнуло на тросі.
Угу. Так, була така історія.
Ну, аналогів нет. Ну, хай розповідають далі. Вони, знаєте, от саме смішне, що вони саме вірять в те, що вони розповідають. Ну, хай так.
Пане Олексію, дуже вам дякуємо. Олексій Гетьман, військовий аналітик, учасник російсько-української війни, був гостем прямого ефіру 1+1.